Знов вітаю в лісі. Знайшла аурикулярія звивиста. Це їстівний грибок, зовсім не отруйний. Бачите, він желешний. Типа його чистить можна, є люди відварюють 2 минутки в кип'ятку, а потім їх, як хочете, їжте. Можна пожарити, можна салати, можна в салати додавати їх. А ось аурикулярія вухоподібна. Це ж той ж самий грибок, і це одна сім'я. Бачите, тут ось, зараз покажу, тут гіменофор такий, бачите, і тут. Можна прям сирими їсти. Я вже цих вушок уже наїлася. Угу. А ця звивиста прям вообще шикарна. Навесні її було маловато. Зараз прям розрослася. Зараз нарву трошки на салат. Я її трошки відварюю 2 минутки, потім 2 хвилинки, потім додаю все як на корейську морковку. Все точно так. Стоїть довгенько у холодильнику. Дуже смачний салатик.